Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, хто не має часу, бажання самостійно шукати, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати нових відео на нашому каналі. Гарного всім перегляду! Peugeot 3008, 14 рік, за ціною 11 600 доларів, 1,6 дизель з механічною коробкою передач. Коричневий колір на гарних легкосплавних дисках. Ось такий варіант. Так, друзі, Nissan Qashqai та Kia Sorento. Дуже популярні запити на сьогодні. Так, перший варіант. Кашкайчик в сірому кольорі. Лінзована оптика. Автомобіль 13-го року, 1,6 дизель, 178 пробігу з механічною коробкою за ціною 13 400 доларів. Комбінований салон, клімат-контроль. Ось такий варіант. Так, поруч Sorento. Сорентик 11-го року, 2,2 дизель, 218 пробігу, з автоматичною коробкою передач на повному приводі за ціною 13 800 доларів. Наголошую на повному, тому що вони бувають ще й на передньому. Тут шкіряний салон маємо, автоматична коробка, панорамка, бачу, є. Більше інформації уточнюйте у продавця. Популярний кросовер Audi Q5, перше покоління. Автомобіль 13-го року, 230 пробігу, 2,0 бензин. За ціною 12 500 доларів. Максимальна комплектація. Контакти бачимо, VIN-код також фіксую.
Volkswagen Tiguan перше покоління. Автомобіль 16-го року, 2.0 бензин за ціною 13 950 доларів. Фіксую VIN-код. Світлий шкіряний салон. Ось такий варіант. Так, друзі, Hyundai Santa Fe та Nissan Qashqai. Santa Fe 10-го року, 2.2 дизель, 240 пробігу, повний привід, автоматична коробка, 14 500 доларів. Виглядає як з салону. Шкіряний салончик, автоматична коробка. Ось такі. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Nissan Qashqai. Кашкайчик 11 рік, 2.0 дизель, 198 пробігу, 12 500 доларів. Тканинний салон. Ось такий варіант. Audi Q5 13-го року випуску. 240 тисяч пробігу за ціною 14 тисяч доларів. 2.0 бензин, повний привід. Обслужене авто. Фіксую VIN-код для розуміння. Ось такий автомобіль. В принципі, нормальна ціна за такий пробіг. Хто хоче автомобіль з пробігом в 100 тисяч кілометрів, потрібно близько 2 тисяч доларів додати, тому що вони значно дорожчі за кордоном. Кого цікавить цей автомобіль, телефонуйте до продавця, отримаєте більш детальну інформацію. Так, друзі, збірка популярних кросоверів у свій бюджет. Перший варіант Nissan Qashqai. Кашкайчик 13-го року, 1,5 дизель, 208 пробігу за ціною 12 950 доларів. Тканинний салон, механічна коробка з клімат-контролем. Поруч Hyundai iX35. 11 рік, 247 пробігу, 2.0 дизель, механічна коробка передач за ціною 13 500 доларів.
Комбінований салон. Ні, вибачаюсь, шкіряний. Механічна коробка передач. Так, третій варіант Renault Koleos. Так, 15 рік, 246 пробігу, 2.0 дизель. За ціною 14 900 доларів. Автомобіль з комбінованим салончиком. Механічна коробка передач. Більше інформації уточнюйте у продавців автомобіля. Hyundai Santa Fe 2014 року. Так, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач. Щойно пригнаний та розмитнений. Пишуть, в рідній фарбі, 186 пробіг за ціною 17 290 доларів. Контакти бачимо. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Antara. Автомобіль 13-го року, 2,2 дизель, 216 пробігу. Підтверджений, пишуть, 11 800 доларів. Повнопривідне авто. Світлий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q5, друге покоління. Автомобіль 17-го року, 2.0 бензин, 115 пробігу. Так, за ціною 21 900 доларів. За інформацією продавця, автомобіль без ДТП. Ось він код для звірки. Чорний шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Nissan Qashqai. 11 рік, 208 пробігу, за ціною 13 300 доларів. 1,5 дизель. Контакти бачимо. Kia Sorento. Свіжа пропозиція на ринку. Автомобіль 13-го року, 2,2 дизель, повний привід, автоматична коробка, 220 пробіг, за ціною 17 900 доларів. Шкіряний салон бачимо.
Більше інформації уточнюйте. Hyundai Santa Fe. Автомобіль 2008 року, 2,2 дизель, 180 пробігу. Автомобіль з повним приводом за ціною 10 200 доларів. Шкіряний салон, механічна коробка передач. Такий варіант. Renault Kadjar. В гарному яскравому кольорі. На гарних дисках. Значить, 20 рік, 184 пробігу, 1,5 дизель за ціною 19 800 доларів. Шкіряний салончик в комбінованому виконанню. Автоматична коробка передач.